Микола із року в рік засіває волинські поля озиминою. Та цьогоріч роботи розпочалися не у вересні, як завше. Через те, що у перший місяць осені дощі не припинялися, посівну озимої пшениці розпочали аж у жовтні. Але, переконує, не біда.
Ми в 20-му році то пізно сіяли і було добре.
Тож, якщо погода знову не завадить, обіцяє засіяти поля оперативно. Ось, наприклад, аби посіяти пшеницю на цій території, знадобиться.
День один.
Один день, та то ви за сьогодні все зробите?
Звісно.
А завершити посівну озимих культур на цьому підприємстві планують за тиждень. Попри те, що за агрономічними строками запізнилися приблизно на 3 тижні, хвилюватися, кажуть, причин немає.
У нас немає інших варіантів. Ми посіємо. У нас, слава Богу, дуже хороший колектив, забезпечені хорошою технікою. Як так то. Для нас ця задача виконується, аби дав Бог, щоб нам погоди десь тиждень, днів 10, і ми завершимо посів. Так що Україна буде з хлібом, то точно.
Із запізненням посівну почали по всій території Волині, адже у вересні випало опадів вдвічі більше норми. Наразі на території області озимою пшеницею із запланованих 150 тисяч гектарів засіяли вже половину.
Якщо говорити по озимому житу, то із запланованих 17 тисяч посіяно близько 12, тобто чуть більше. Ну, озимого ячменю у нас в області небагато сіється, близько 8 тисяч, якби наміри були посіву, то близько 7 тисяч посіяно озимого ячменю, тобто практично можна казати, що ця культура вже досівається. Крім того, під урожай наступного року було посіяно озимий ріпак.
Пізній посів озимих культур на якість врожаю надто не вплине. Принаймні, цей чинник не є основним.
Бажано, щоб озимина, яка буде посіяна, щоб вона вкоренилась, щоб пройшло кущення і щоб вона війшла в зиму. Ну, знову ж таки, яка буде зима, який буде сніжний покрив. Тут маса чинників.
Разом із посівом озимини триває і збір пізніх культур. Половину врожаю соняшника вже зібрали, а це приблизно 20 тисяч гектарів.
Врожайність десь на рівні попередніх років 27-28 центнерів з гектара. Сої було посіяно дещо більше, майже 50 тисяч гектарів. Зібрано близько, десь до третини, близько 15 тисяч гектарів. Врожайність трошки вища, 30 центнерів, ну, 30 і плюс. Ось. Також наші аграрії в цьому році посіяли гречки дещо більше, як в минулому році, ну, близько 2 тисяч гектарів.
Раніше значна частина зібраного на Волині врожаю йшла на експорт. Однак в реаліях сьогодення доводиться напрацьовувати нові логістичні ланцюги. Попри це, переконують, врожаю вистачить і аби область була забезпечена, і аби аграрії могли підзаробити. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.